Звідки ж узялося слово «Україна»? Якщо ви думаєте, що відповідь проста і однозначна, то ні. Тут усе значно глибше, цікавіше і навіть трошки заплутаніше. Бо хоча шкільні підручники зазвичай згадують лише одну дату – 1187 рік, як першу письмову згадку слова «Україна». Але це тільки вершина айсберга. Отже, 1187 рік. У київському літописі Іпатіївському списку зазначено, що після смерті князя Володимира Глібовича онем же Україна многопостона. У перекладі це приблизно означає «за ним Україна багато тужила». На перший погляд, звичайне прощання з улюбленим правителем. Але увага! Слово «Україна» – це не назва країни в сучасному розумінні. І ось тут починається найцікавіше. Досі немає єдиної думки серед істориків, що саме означало те «Україна» у 12 столітті. Одні вважають, що йдеться про прикордонну територію, мовляв, Переяславщина на той час була порубіжжям Київської Русі, і «Україна» – це щось на кшталт околиці, межі. Але інші науковці впевнені, це не просто окраїна, а повноцінна земля, самостійне удільне князівство. І ось чому. У тій же літописній згадці йдеться не про абстрактний кордон, а про людей, які плачуть за своїм князем. І якщо плачуть, то точно не степ, не ліс і не кордон. Плаче земля, плаче громада, плаче країна. А країна не межа, це щось більше. Давайте глянемо далі. У 1189 році слово «Україна» знову з'являється, цього разу в контексті «Оукраина Галицька». А це вже не Переяславщина, а інший регіон. Через кілька десятиліть у 1213 році ще одна згадка. І всю Україну. Йдеться вже про території навколо Берестя, сучасного Бреста. А це Волинь. І знову не одна, а ціла територія. І так далі. Згадка за 1268 рік, знову про західні землі. За 1280 рік знову на Вкраїні. І навіть у 1282 році говориться про село Воїнь на Вкраїниці, тобто на пограниччі Русі і Польщі. Усі ці згадки доводять одне: слово «Україна» з самого початку не прив'язане до якогось одного регіону. Воно мандрує з літопису в літопис, охоплюючи то Переяславщину, то Волинь, то Галичину. Тож, як це пояснити? Розуміння значення слова залежить від часу, від контексту і, найголовніше, від того, хто його вживає. У 11-13 століттях Україна найчастіше означала територію, що була десь на межі, але не обов'язково периферійну чи другосортну. Це могла бути територія напруги, територія фронтиру. Так історики називають простори, де межуються дві різні цивілізації або культури. Наприклад, Переяславщина межувала зі степами, де кочували половці, тому й була Україною, ніби захисним поясом Русі. Але при цьому це була сильна, автономна, шанована земля з власним князем, військом і господарством. Невже це звучить як окраїна? І ось ми підходимо до одного з найголовніших питань. Чому ж так активно поширюється версія, що слово «Україна» – це лише окраїна? Це те, що дуже активно просуває російська пропаганда ще з 19 століття, а особливо там в радянський час.
Буцімто, мовляв, Україна – це не самостійна країна, а й окраїна Росії, десь там на периферії Великої імперії. Але варто лише заглянути в джерела, і все стає на свої місця. Історичні документи показують зовсім інше. По-перше, слово «Україна» і слово «окраїна» мають різне походження. Україна – це від «украй», тобто відрізана частина, шмат землі, що існує самостійно. Це частина, яка з часом стала цілим. А окраїна від «окрай», обріз – це буквально те, що не є самостійним, що завжди залежить від центру. Це зовсім різні слова з різною історією і різним змістом. По-друге, навіть у найдавніших джерелах слово «не Україна» не має негативного чи зневажливого забарвлення. Навпаки, це слово, що позначало живі, населені, значущі території. Якщо вже й було якесь значення межа, то це межа сильної держави. Це не слабкість, це відповідальність, бо саме тут, на цих територіях, зупиняли ворога, формували військо. Саме тут зароджувався майбутній дух козацтва, який згодом став символом свободи. А тепер запам'ятайте, у жодному літописі не зустрічається словосполучення «Руська Україна», завжди «Руська земля». А от Україна й завжди щось окреме, унікальне. Це свідчить про те, що назва Україна мала своє чітке значення, і воно ніколи не було тотожне просто частині Русі. Україна – це не частина когось, це своя самобутня територія, яка з кожним століттям набирала сили і змісту. Минуло кілька століть, і слово «Україна» продовжило своє мовне та історичне життя. Якщо в 12-13 століттях це була територія, що межувала з небезпекою, то вже в 15-16 століттях Україна починає з'являтися у цілком офіційних документах. Ми переносимось у часи Великого князівства Литовського, держави, яка на довгий період охопила значну частину колишніх руських земель, зокрема й ті, що нині вважаються українськими. Саме в литовських грамотах, привілеях та листах до інших країн слово «Україна» набуває нового значення, не просто якесь пограниччя, а конкретна географічна територія з політичним значенням. Наприклад, у 1500 році Великий князь Литовський у листі до кримського хана називає Київську, Волинську та Подільську землі нашими Українами. Зверніть увагу, множина, тобто України – це кілька регіонів, велика сукупність територій, і це вже офіційна мова державного управління. У 1545 році під час ревізії замків на Волині було складено окрему книгу, яка так і називалась «Реєстр українських замків». Там є й такий запис «Тая Україна в пусті лежала», де слово означає не просто околицю, а занедбану або покинуту частину господарства, знову ж таки повноцінну землю. Інша надзвичайно важлива згадка у Пересопницькому Євангелії, яке створювали всередині XVI століття. Цей унікальний переклад Євангелія староукраїнською мовою не лише духовна пам'ятка, а й культурна. В ньому слово «Україна» вживається у значенні країна, земля, територія, наприклад, у вислові «ходив по всей Україні Іорданській». У тексті чітко видно, що те Україна не є периферією, вона є самостійним географічним простором. До того ж, слово згадується в різних формах і стосовно різних місць. Це підтверджує, що на той момент Україна вже стала загальновживаним словом.
Далі все ще цікавіше. У 1569 році була укладена Люблінська унія, яка об'єднала Велике князівство Литовське і Польщу в Річ Посполиту, велику європейську державу того часу. Внаслідок цього частина українських земель – Київщина, Волинь, Брацлавщина – офіційно увійшла до складу польської корони. І от тоді слово «Україна» починає з'являтися буквально всюди – у королівських універсалах, судових справах, військовій термінології, дипломатичному листуванні. Воно перестає бути просто порубіжжям, а перетворюється на реальний географічний і політичний простір. Українні землі, українні міста, українні замки. Слово «Україна» навіть починає персоніфікуватися. У літературі цього періоду Україна постає як жива істота – мати, жінка, яка страждає і просить допомоги. В одному з трактатів Войцеха Кіцького Україна звертається до жовніра, тобто солдата, і жаліється: «Ох, нещасною я є, надто Україна милих, бо нема синів, котрі поганина відганяли». Усі ці образи показують, що для людей 16-17 століття Україна – це не просто земля, а рідна домівка, частина душі, уособлення всієї національної ідеї, яка ще тільки зароджується. А тепер географія. 1613 рік. В Амстердамі виходить одна з найвідоміших карт того часу – Магні Дукатус Литовський, карта Великого князівства Литовського, створена під керівництвом Миколая Криштофа Радзивіла. І от на цій мапі вперше на всю Європу позначено назву «Україна». І не десь там у куточку, а прямо на головному полі карти, поруч із Києвом, Каневом, Черкасами. Ця карта була основним джерелом географічних знань про наші землі протягом майже півтора століття. І саме тут Україна постає як реальна частина світу, не як межа чи окраїна, а як назва певної території, важливої для всієї Європи. До речі, там є дуже цікавий підпис «Волиня ulterior quae, tum вкраїна tum nis ab aliis vocitatur», тобто «тогобічна Волинь, яку тепер називають Україною або Низом». Це показує, що на початку 17 століття слово «Україна» вже вживається як офіційна назва великої території і вже має свої синоніми, варіанти вжитку. Це ще не все. В офіційних документах тієї епохи часто згадуються урядники українних замків, українних земель, козаки, які боронять усю Україну від набігів. У листах до султанів Османської імперії королі Польщі писали про українні міста, що межують з татарськими землями. У віршах, трактатах, маніфестах скрізь Україна вже означає конкретне місце з чіткими кордонами, з політичною відповідальністю, з народом, який готовий її боронити. Слово «українець» ще не стало офіційним етнонімом. Людей називали русинами, а країну – Русь. Але вже тоді, у 16-17 століттях, Україна перестає бути просто географічним позначенням. І саме в цей період, завдяки тому, що назва потрапляє на мапи Європи, у свідомості освічених людей того часу формується чітке уявлення. Є така територія, є така назва, є такий народ, і з ним краще не жартувати.
Усе докорінно змінилося у середині 17 століття, коли вибухнуло велике повстання під проводом Богдана Хмельницького. Саме тоді назва Україна вперше чітко закріплюється як назва всієї Наддніпрянщини, не просто як територія чи прикордонна земля, а як окрема країна з власною армією, дипломатією та владою. У численних універсалах, листах, угодах гетьманів слово «Україна» вже не потребує пояснень. Усі розуміють, про яку землю йдеться. В листі Івана Куцковича 1602 року слово «Україна» вживається аж 7 разів. Він пише про усю Україну аж до гирла Дніпрового, що вкотре доводить, мова йде про величезну територію, а не вузький прикордонний регіон. А вже з часів Хмельниччини це слово повністю набуває національного масштабу. Поступово назва Україна поширюється далі, за межі Наддніпрянщини. Вона охоплює Слобожанщину, де з'являється офіційна назва Слободська Україна, далі Галичину, Волинь, Поділля. І хоча на Заході ще довго користувалися терміном «Русь», поступово й туди приходить розуміння «ми – українці, а наша земля – Україна». Цей процес був поступовим, але невідворотним. Народ починає відчувати себе не просто мешканцями окремих воєводств, князівств чи регіонів, а частиною одного цілого – країни під назвою Україна. У 18-19 століттях назву «Україна» офіційно забороняють вживати в Російській імперії. Слово «український» не можна було друкувати в книгах, писати в газетах, навіть уживати в побуті. Російська влада наполягала на тому, що існує лише один єдиний руський народ, а всі інші – це лише місцеві відгалуження. Але народ не забув, назва жила в піснях, думах, казках, народних листах, у назвах земель. І саме це збереження стало символом тихої, впертої боротьби. Бо не важливо, що писалося в наказах з Петербурга, важливо, як себе називали прості люди. І от десь у цей момент відбувається ще один важливий поворот. Ми перестаємо бути русинами і стаємо українцями. Старе етнічне ім'я, яке ми успадкували від Русі, більше не могло нас об'єднати, бо імперія теж називала себе Руссю, і це лише плутало. Українець – це вже не просто мешканець території, це людина, яка свідомо обирає свою належність, свою культуру, свою мову, свою історію. Це чітка межа між нами і ними. А тепер трішки про мову. Часто можна почути «на Україні» чи «в Україні». І хоча обидва варіанти вживалися в минулому, сьогодні правильним є лише один – «в Україні». Бо ми говоримо в Польщі, у Франції, в Німеччині, так само в Україні. Коли ми кажемо «на Україні», ми наче виносимо себе за межі країни, говоримо про неї як про окраїну. Це мовна звичка, нав'язана часами, коли нас хотіли зробити молодшим братом. Але ми більше не окраїна, ми країна. І тому правильно казати «в Україні». Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте наш канал лайком, підпискою і коментарем. Чи є у вас свої сімейні історії, пов'язані з цим словом? Нам дуже цікаво це прочитати. А далі ще більше неймовірних історичних історій. Буде і про козаків, і про Січ, і про те, як народжуються нації. Не пропустіть, тож підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і до зустрічі у наступному відео.